Я Шелковська Ольга Сергіївна, працюю в Дніпровській гімназії сорок п'ять Дніпровської міської ради вчителем початкових класів. Маю стаж шістнадцять років, маю дві освіти: вчитель початкових класів, вчитель української мови та літератури з правом викладання англійської мови. Мої досягнення: видала збірку власних віршів, приймала участь у конкурсі Global Teachers Prize Ukraine, де є про мене написана стаття. Я є головою профспілки, є старостою. Діти займають призові місця в міських, обласних конкурсах. Також я організовую літні табори, є начальником е, пришкільних таборів. Е, і таким чином ми з дітьми виходимо за межі стереотипів.
Як гадаєш, вона зможе?
Я гадаю, вона не зможе, бо вона переможе.